Вітаю вас, мої маленькі любі друзі! І знову ми з вами зустрілися. Сьогодні вдень я зустріла друзів Дмитрика і Тетянку. Але я побачила, що вони сумні, я запитала, що трапилося. Ой, не знаємо, що робити. Ми вже і гралися, і каталися на гойдалці, на велосипеді. Друзі, а малювати ви полюбляєте? Так, звичайно. Але ми не знаємо, що можна ще намалювати. Я вам пропоную сьогодні дуже цікаве малювання. Але для цього треба відгадати загадку. Коли ви її відгадаєте, тоді зрозумієте, кого ми сьогодні будемо малювати. Так, ми згодні. Кажіть загадку. Ну що ж, слухайте уважно. Він не вершник, а зі шпорами, його одяг з узорами. Час він знає, як і люди. Сам не сторож, а всіх буде. Хто це? Пів. І сьогодні ми будемо його малювати. Півник голосисте горличко. Дмитрику, поглянь, така пташка живе в нашої бабусі у селі і кожного ранку нас буде. Це свійський птах. Да, Тетянко, я теж цю пташку впізнала. Але перед початком роботи ми з вами розглянемо цього півня, з чого він складається. Тулуб. На тулубі знаходиться два крила, одному з кожної сторони, шия, голова, дзьоб, Гребінець, сережки, хвіст та дві лапи. На кінчиках по чотири пальці. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарба гуаш блакитного, зеленого, коричневого, жовтого, червоного, помаранчевих кольорів, склянка з водичкою, пензлик, серветки, килимок та ваш гарний настрій. Дітки, перед початком роботи розімнемо наші пальчики, привітаємося з сонечком. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмаринку. Разом я і ти. Ну що, хлопчики та дівчатка, починаємо працювати і малювати нашого півника. А для нього я заздалегідь приготувала ось цей листочок і розфарбувала його. Намалювала сонечко, парканчик та травичку. І ми нашого півника посадимо на парканчик. А малювати його будемо за допомогою нашої долоньки. Відкладаємо листочок наш в сторінку. Беремо фарбу помаранчевого кольору і малюємо нашу долоньку і великий пальчик. Так, добре нанесли фарбу.
Так. А у нашого ж півника ще є хвостик, а він завжди в нього гарний, різнокольоровий. Ми теж йому зробимо такий хвостик. Беремо жовту фарбу, зелену фарбу, блакитну фарбу. Так. І можемо червоний взяти трішки. Мочаємо наш мизинчик. Наносимо червону фарбу. Тільки мастимо мізинчик наш. Обов'язково пензлик промили після кожної фарби, не забуваємо про це. Беремо зелену фарбу так само. Тепер безіменний пальчик мастимо фарбою. Так. Промили пензлик. Жовту фарбу на середній пальчик. Так. Промили пензлик. І залишився у нас вказівний пальчик. Так. Так, відклали фарбу в сторінку. Так, беремо наш аркуш паперу. Так. Ось, і тепер ось наш півник перейде на цей аркуш паперу. Можемо листочок розвернути так, як нам було вдобно. Пальчики можемо трішечки розтулити. Ось так, так, так. Притискаємо долоньку, кожний пальчик. Так, долоньку, пальчик, великий, вказівний, середній. Кожний, кожний. Так, а тепер тримаємо і легенько. О, дивіться, малята.
Так. А тепер, малята, нам потрібно помити нашу долоньку. Дітки, після того, як ми помили нашу долоньку, ми продовжуємо малювати нашого півника. Якщо ми бачимо, що у нас тут погано найшла фарба, ми можемо трішки підправити її, додати фарби. Так, так, так. Можемо трішки йому голівку підправити, шийку. Так. Потім, малята, що ми можемо? Не забуваємо, що у півника є на голівці. Грібінець, правильно. Він малюється червоною фарбою. Так. Що у нього може бути? Дзьобик, теж червоний. І що нашого півника? Червоні лапки, за допомогою яких він тримається на парканчику. Сидить і співає свою пісню. Так, так, тут ми можемо теж підправити хвостик. Так, так. Жовта фарба підправляється у нас зараз.
Так. Блакитна. Так. Ну, здається, малята, ще ми можемо підправити нашому півнику шию. Його трошки зробити трішечки товстішу. Так. Можемо трішки додати. Так. Малята, дивіться, який півник у мене получився. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Дякуємо, дякуємо. Нам було дуже цікаво. Ми обов'язково зараз вдома спробуємо намалювати півника долонькою. І я теж спробую. До побачення, до побачення. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось малювання долонькою півника. Спробуйте вдома. Я сподіваюсь, я знаю, що у вас вийде ще краще. До побачення, мої дорогенькі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!